Чим є унікальним 2024 рік? Чи переживе цей рік демократія? Якими можуть бути найнепередбачуваніші події цього року? Сьогодні ми поговоримо саме про це. Всім привіт! З вами Роман Кисленко, і тут ми говоримо про вибори. Отже, у 2024 році мають відбутись вибори в 64 державах світу та до Європейського парламенту. Загалом майже 4 мільярди людей мають бути залучені до голосування. Така кількість виборів є безпрецедентною у світовій історії, що робить 2024 рік унікальним. Тож, якщо подивитись на список держав, в яких мають відбутись вибори, то серед них можна побачити, що 16 є недемократичними, авторитарними або тоталітарними, за даними індексу демократичності Freedom House, та ще 20 є державами з гібридним політичним режимом. Тут слід додати, що в усіх країнах умовного авторитарного табору, які так чи інакше причетні до війни проти України, в цьому році відбудуться певні масові заходи, які самі вони називають вибори. Це такі країни, як Білорусь, Росія, Іран і Північна Корея. Уявіть собі, в Північній Кореї також проводять вибори, і там навіть влітку була проведена виборча реформа. Але зрозуміло, що вона ніяким чином не вплинула на їх політичну систему. До речі, якщо б ви хотіли більше почути про вибори в тоталітарних і авторитарних державах, підписуйтесь на цей канал і пишіть про це в коментарях. Загалом треба розуміти, що вибори – це не просто кинути бюлетень в скриньку. Вибори можуть бути як чинником стабілізації політичного режиму, так і дестабілізації. Як, наприклад, нещодавні вибори в Сербії, які призвели до масових акцій протесту. Вибори також можуть бути інструментом примирення або реінтеграції, як це відбувалось в Боснії і Герцеговині або Хорватії. А відповідно, і від цьогорічних виборів буде багато чого залежати, як всередині цих держав, так і в геополітичному вимірі. Тож пропоную коротко поговорити про найважливіші вибори, які заплановані на цей рік. Отже, перші вибори, які вже відбулись 7 січня в Бангладеші. Вибори в цій державі є найбільшими одноденними виборами в світі. За результатами виборів перемогу отримала партія Авамі Ліга або Українська Народна Ліга. Таким чином, діюча прем'єр-міністр Бангладешу залишається при владі на п'ятий свій термін. Вона очолює уряд з 2009 року. Загалом виборчий процес характеризувався бойкотуванням опозицією виборів, масовими репресіями та політичними переслідуваннями опонентів. До прикладу, за результатами мітингу опозиції ще в жовтні минулого року було заарештовано близько 10 тисяч активістів. Ще як мінімум 16 загинули та 5,5 тисяч отримали поранення. Тож, все одно вибори відбулись, і тепер дослідники говорять про те, що Бангладеш дрейфує в сторону однопартійного авторитаризму. Сподіваюсь, інші вибори будуть не такі, я б сказав, динамічні. І переходимо до наступних запланованих виборів.
І мова піде про демократичну державу відповідно до всіх індексів, де репресій і переслідувань немає. Проте є загроза, що саме ці вибори можуть призвести до початку військового протистояння між США та Китаєм або навіть до Третьої світової війни. Можливо, ви вже здогадались, про яку країну піде мова. Якщо ні, то даю відповідь. Це Тайвань. У виборах братиме участь чотири основні кандидати. Лай Чінг-те з Демократичної прогресивної партії, до якої належить і чинний президент острівної держави, Хоу Юй з основної опозиційної націоналістичної партії Гоміндана, Ко Вей Дже з Тайванської народної партії та самовисуванець-мільярдер Террі Гоу, який має найменшу підтримку. Лай зі своєю партією виступають за незалежність Тайваню та не підтримують його воз'єднання з Китаєм, що суперечить заявам Сі Цзіньпіна, який назвав цей процес історичною місією. Вже зараз Китай активізує свою військову присутність поблизу Тайваню. Але, скоріш за все, Китай поки буде чекати 20 травня, інаугурації новообраного президента, щоб зрозуміти, який вектор відносин з Китаєм він відстоюватиме. Тож, скоріш за все, Третя світова війна поки відкладається. Якщо тебе порадувала ця новина, став лайк та підписуйся на цей канал. Тепер пропоную залишитись ще на трохи в азійському регіоні та подивитись на вибори в Індії. Слід зазначити, що вибори в цій державі будуть проходити протягом 2 місяців, квітня та травня, і в них мають взяти участь 900 мільйонів виборців. Важливо зазначити, що раніше Індія вважалась найбільшою ліберальною демократією у світі, яка була винятком з політологічної теорії економічного детермінізму. Дана теорія обґрунтовує залежність між економічним розвитком держави та можливістю встановлення демократії. Однак за час перебування при владі діючого прем'єр-міністра Нарендра Моді, а це вже 10 років, Freedom House понизив рейтинги держави до частково вільна або гібридна. Основне протистояння буде зосереджено між партією Моді Бхаратія Джанатана та опозиційним Індійським національним конгресом, який очолює внук Індіри Ганді Рахул Ганді. Цікавим є те, що на місцевих виборах в 2023 році в штаті Карнатака, який контролювався партією влади, перемогла опозиція, не дивлячись на те, що навіть сам Моді там вів передвиборну кампанію. Також опозиція перемогла вже в листопаді в штаті Теланган. Загалом вибори 2023 року дають можливість опозиції зробити роботу над помилками та реально поборотись за владу навесні цього року. А якщо вам цікаво більш детально поговорити про вибори в Індії та їх значення для глобальної демократії та геополітики, пишіть в коментарях і обов'язково зроблю таке відео. Тож, тепер давайте поговоримо про вибори, про які, мабуть, говорять найбільше. Так, ви правильно здогадались, це вибори президента Сполучених Штатів Америки. Отже, станом на зараз ми маємо двох основних кандидатів: діючий президент Джозеф Байден та програвший йому минулі вибори екс-президент Дональд Трамп.
Насправді про вибори в США можна говорити довго, особливо враховуючи, що вони безпосередньо впливають на світову геополітику та підтримку України. Також, перш за все, необхідно сказати, що виборча система в США достатньо складна і тому може перемогти кандидат, який отримав менше голосів виборців. Це вже було в 2016 році з Трампом, який по кількості голосів програв Хіларі Клінтон. Важливим є не так кількість голосів виборців, як кількість виборщиків, які голосують безпосередньо за президента. Також існує поняття swing state, тобто штат, в якому може перемогти будь-який кандидат. І саме за такі штати, як правило, йде основна боротьба. По прогнозах, поки що результати виглядають так, як ви бачите на карті на екрані. Зараз є 6 штатів, які зможуть визначити переможця президентської гонки. Існує думка, що у разі перемоги Трампа США скоротять або припинять допомогу Україні. Але перш, що слід брати до уваги, що в Штатах функціонує чітка система стримувань та противаг, і одноосібно президент не зможе зробити, що йому заманеться. До того ж, не всі представники республіканської партії підтримують Трампа. Ось, до прикладу, три комітети Палати представників Конгресу, які очолюють представники республіканської партії, оприлюднили доповідь «План перемоги України». Відзначається, що мета документа – відповісти на критичні питання про підтримку України з боку США і їх союзників і представити план перемоги, в якому ми виграємо, а Росія програє. У ньому всього 5 розділів: загроза, пропонований план перемоги, нагляд, розподіл підтримки та хронологія смертельних зволікань Байдена з наданням зброї Україні. Тож, як на мене, ще зарано робити висновки про результати виборів в США та вплив на підтримку України. Але чекати турбулентності в даному питанні точно варто. І наостанок трохи скажу про вибори до Європейського парламенту. Загалом очікується бурхливий спалах і успіх правих популістів. Скоріш за все, їм не вдасться отримати більшість, проте вони претендують на третє місце. Такий блок рішучих правих та євроскептиків міг би посіяти сумніви щодо механізмів безлічі поміркованих програм ЄС та підтримати коливання правих усередині країни у таких провідних державах, як Німеччина та Франція. На кону подальша допомога Україні, санкції проти Росії, вже предмет вето з боку Угорщини та Словаччини, обмеження імміграції, відкат від кліматичного контролю, правосуддя та верховенство закону в усьому ЄС, а також зрушення у поведінці Європи з Китаєм. Тож, як ми бачимо, цей рік може стати визначальним для всього світу. Вже з'явились певні футурологічні прогнози на 2024 рік щодо найнеочікуваніших подій, які можуть відбутись. Зокрема, видання «Політико» наводить такі варіанти подій.
Зірвані вибори в США, китайський сюрприз, тобто крах Китаю або захоплення Тайваню, переворот в Рашці, хотілося б, але подивимось, природні катаклізми, які вплинуть на вибори в США, і світова війна. І наостанок хотілося б нагадати, що в жовтні Сполучені Штати оприлюднили дані розвідки, надіслані більш ніж у 100 країн, які показали, що Москва використовує шпигунів, соціальні мережі та російські державні ЗМІ, щоб підірвати віру суспільства в чесність демократичних виборів у всьому світі. Тож очікується, що цей рік стане роком глобальної дезінформації та використання штучного інтелекту для цього. Вже є певні приклади. У травні минулого року в США Трамп поділився обробленим відео за допомогою штучного інтелекту клонування голосу ведучого CNN Андерсона Купера. Під час виборів у Словаччині у вересні минулого року прокремлівські облікові записи в соціальних мережах поділились аудіозаписами, створеними штучним інтелектом, на яких журналісти та політики ніби обговорюють, як сфальшувати вибори. Ось приклади, як може використовуватись штучний інтелект у виборах. Автоматизовані автоматичні повідомлення голосом кандидата, які вказують виборцям проголосувати в неправильну дату. Аудіозаписи кандидата, який ніби зізнається у вчиненні злочину або висловлює расистські погляди. Відеоматеріал, на якому показано, як хтось виступає з промовою чи інтерв'ю, якого вони ніколи не давали. Фальшиві зображення створені так, щоб виглядати як повідомлення місцевих новин, які неправдиво стверджують, що кандидат вибув з перегонів. А враховуючи, що тоталітарний табір Росії, Китаю та Ірану зацікавлені в глобальній дестабілізації в демократичних країнах і постійно втручаються у вибори, то це цілком реальний сценарій. Це підтверджується звітом Канадського центру кібербезпеки, в якому говориться, що дезінформація та кібератаки стали атрибутами практично всіх виборів в світі. Частка виборів, які зазнали атак, зросла з 10% у 2015 році до 26% у 2022 році. Фактично третина всіх виборів в світі. В період з 15 по 22 роки 25% держав-членів НАТО та 35% держав ОЕСР зазнали втручання у вибори. Більшість ідентифікованих атак здійснюється Росією та Китаєм. Збільшується тенденція до використання в такій діяльності аутсорсингових послуг хакерів або спеціалізованих фірм організацій. Тож загроз демократії та світовому порядку не стає менше. І наостанок, в цьому році вибори пройдуть в таких державах, як Тувалу, Палау та Кірибаті. Якщо цікаво дізнатись більше про вибори в цих країнах і трохи поновити свої знання в географії, напиши про це в коментарях і давай зробимо це разом. А я дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось!